Що принесе тобі липень двадцять п'ятого року? Давай дивитись для кожного знаку зодіаку передбачення через колоду Таро, яку я рідко, до речі, беру у ефіри. Це колода Сонце і Місяць. І вона така дуальна по енергії. Давай подивимось, що вона тобі хоче підказати, до чого готуватися у липні. Овни, дивись свій знак по сонцю та по асценденту і порівняй, який більше програється прогноз. А інколи навіть два треба звести для того, щоб персонально в тому сценарії долі побачити, до чого це приведе. Тож, перші у нас овни. Вау, овни, подивіться, тут карти особливим чином, вони не тільки позначені арканами, вони також мають певні слова-підказки на деяких картах. І це карта чіткої перемоги. Тут навіть Вікторі Перемога пише зверху карти. Вона, як мінімум, овнам несе певну перемогу, і часто ця карта вказує перемогу над собою, над якимись страхами, для когось над якимись хворобами. І це карта, яка говорить про те, що врешті з'являється енергія і є можливість рухатись вперед, бо ти відчуваєш, як ти збираєш лаври, як в тебе все виходить. Чудова карта, одна із найблагополучніших серед молодших арканів. Телець. О, у тельців класна карта. Карта починань, фінансового надходження, фінансового прибутку. Пам'ятай про грошові стрижки. Про це я вже видала відео і в телеграмі завжди нагадую про всі новини на липень. І, власне, це карта, яка вказує, що тобі і використовувати всі обряди, ритуали щодо притягування грошей добре. І взагалі гроші до тебе липнуть як магніт. А ще дуже важливо, що від справи, яку ти робиш, ти одразу отримуєш фінансовий прибуток. Тому інколи це може показати продаж або купівлю чогось вигідного. А також це показує на те, що до тебе як приходять пропозиції, які до грошей. Карта, яка вказує на те, що тобі треба стояти на своєму, а також при продажі чогось взагалі не торгуватись, тому що виграш на твоїй стороні. Далі близнюки. Близнюки, карта зірка, старший аркан зірка завжди вказує про те, що ти бачиш на горизонті втілення своєї мрії. Можливо, саме тої мрії, яка давно була забута, давно десь ти її відкладаєш там в ящик, давно просто ніби вважаєш, що вона недосягна, а тут в липні є чіткі результати події та обставини, які показують, що карта прям чітко тобі ем, дає шанс, знак і знову горизонт, куди рухатися для втілення оцієї великої мрії. Далі у нас ідуть раки, і у раків карта просто дуже гарна. Карта, яка вказує на те, що за весь місяць варто звернути увагу саме на повнолуння. Карта, яка передбачає, що у тебе є певним чином досягнення емоційні, які будуть, від яких ти будеш кайфувати цього місяця. Для багатьох це весілля або запрошення на весілля. Для когось це пропозиція руки і серця. Це максимально благополучна карта для стосунків. Це романтика, це побачення, це новий статус відносин, це Такий пік емоційності в парі. Часто, бо кожна карта дуальна, це може говорити про таку високу амплітуду домовленостей, що через емоції ти домовляєшся до кращої версії стосунків у вас. Далі леви. Леви. Вам на відпочинок. Леви, напишіть одразу в коментарях, чи ви вже запланували, що будете мати якусь маленьку хоча б відпустку і фокус на собі цього місяця. Ну, звісно, у вас ще там день народження, так? Тому для, для левів от карта це день народження, якщо воно попадає на той період, прям присвятити собі. Це фокус на собі, це навчання, це ретрити, це поїздки, але це все те, що подобається тобі. Тобто це карта безкомпромісного задоволення себе, свого тіла, як фізичного, так і ментального. Діви. У дів ідея, напрямок, колісниця, дорога, подорож, щось таке несміливе, щось нове, поїздка в нове місце, ненадовго, так, знаєш, з розвідувальною ціллю, але дуже вдала дорога. Терези. У Терезів... М-м, Терези мають цікаву карту, тому що тут доведеться вибирати. І вибір буде непростий. До речі, ця карта також попереджує про трикутники. І про вибір в особистому житті. Часто між партнерами, часто ви не завжди обираєте, а вас обирають. Це карта, коли є з чого вибирати, це вже плюс. Але обирати треба, опираючись на те, що все йде по долі. Ось хтось відсіюється, за нього триматись не треба. Хтось, навпаки, притягується, не просто так прийшов, тому не відсторонюєшся. Це карта розбірок і по фіналу вибору, який у тебе має відбутися в липні. Скорпіони. Скорпіончики, <laughs> ну, слухайте, карта просто е, такого відважного вчинку і карта спілкування про якесь нове починання з кимось іншим. Це ніби як посів. От сієш е, зерно і хочеш, щоб хтось тебе підтримав. Карта, яка завжди дуже м, багато говорить про комунікацію, яку тобі доведеться наважитись провести з кимось, аби досягти своєї цілі. Ціль часто може бути пов'язана або з автівкою, з переміщенням, переїздом, чимось таким, що пов'язане з рухом. А інколи це зміна роботи, де ти йдеш на співбесіди або подаєш резюме так трохи несміливо, повір, ти на своєму шляху. Далі стрільці. У стрільців, слухайте, це не просто карта. Подивіться, зазвичай ця карта, наприклад, називається Temperance. Але в даному випадку це Art Temperance, тобто тут приставка е, мистецтво. Це карта про творчість, про взліт натхнення, про такий м, дуже класний підйом, про те, що є е, видно горизонти, що ти вже якби насолоджуєшся процесом. Це карта, яка дає такі теж, тут, бачиш, поєднання інь і янь, прям в символіці карти.
Це карта задоволення, карта, коли ти бачиш, що все приносить свої плоди, що інші люди тебе оцінюють і твою діяльність. Тобто це карта такого максимального протяжного задоволення, не швидкий місяць, такий повільний, в кайф, з дуже багатьма задачами, але багатьма креативними та творчими, які тобі будуть вдаватись. Козиріг. У козирогів хм, карта зверху пише <laughs> works. Робота, робота, ще раз робота. Козироги і так постійно в роботі. Це кар'єристи найбільші, але тут багато роботи і мультизадачність цілого місяця. Тобто є дуже багато напрямків, куди тобі потрібно буде докладати зусиль. Прям дуже багато перспективно рухатись буде справ з різних напрямків і все на тобі. Але тобі це вдасться. Жонглюй між цими е, завданнями і все вийде. Ну, багато навантаження буде, активний місяць. Е, водолії. Водолії, експерт, е, людина-знахідка буде цього місяця. Те, що тобі потрібно по долі, зустріти таку людину, яка донесе до тебе важливу інформацію. Часто це по новолунню може статися. Важливу інформацію, але не тільки. Може, ти давно шукаєш когось, то теж знайдеш. І часом когось з минулого. Пам'ятай, там ретро Меркурій. Може, це ти та або той колишній знайомий, коханець чи партнер, який зараз хоче віднайти людину з минулого і проявиться. Тому що тут карта також твоєї ініціативи і участі кармічної в долі інших людей. Тож не стримуй себе, якщо потягло десь щось в архіві знайти, когось знайти. Той, хто тобі потрібен, ти його знайдеш цього місяця. Рибки. Ой, рибки! Карта знань, карта навчання, карта нових горизонтів, нового впитування інформації та емоцій, де когось прийде прям інформація, вона може прийти від вищих сил. Комусь доведеться дійсно здавати якісь екзамени, навчатися, кудись іти, влаштовуватися, оформлюватися, але це все до новизни, нових знань, які потім в копилочку досвіду дуже знадобляться. Дуже кармічний місяць, приносить прям підказки, куди тобі йти, рухатися і в якому напрямку розвиватися. Традиційно карта для України. Карта для України – це рух. Рух, прорив, а, такий стрімкий, рвучкий, енергетичний напор ем, своєї ініціативи. Це кармічна карта, це старший аркан, і це колісниця. Це такий прорив, рух вперед. Ну, надіємось на Уран, що цей рух і через ініціативу саме України дійсно дасть результат. Така, я б сказала, карта, яка, знаєте, вона ще про підкорювання нових горизонтів, про дійсно зміни і про рух вперед. Бажаю, щоб у кожного липень пройшов максимально з прийняттям тих змін уранічних, несподіваних та сюрпризів. І нехай вони будуть найприємнішими. Поставте лайк одразу. І підпишись, якщо ще цього не зробив.